Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Звати мене Катерина Єрова. Вітаю вас. Із рівненських ломбардів вилучили церковне срібло, накрадені дорогоцінності, здав злочинець та отримав солідну суму. За них наркозалежний крадій мав намір придбати дурман речовини. Крадіжка із святині сталася у селищі Володимирець. На півночі області обікрали Свято-Успенську церкву. Зловмисник проник в приміщення святині і забрав цінності з вітрини, а ще 5 тисяч гривень, срібну атрибутику. Про крадіжку із церкви дізнався настоятель і відразу повідомив поліцію. Злодія вдалося розшукати за гарячими слідами.
Надійшла письмова заява від священика. Невідома особа шляхом металевого прибору проникла до церковної лавки, звідки було скоєно крадіжку. Особу встановлено, йому пред'явлено підозру та готуємо клопотання на запобіжний захід.
У рамках кримінального провадження слідчі провели обшуки в рівненських ломбардах. Злочинець повідомив, як і де збував цей товар, виручив гроші, щоб купити потім наркотиків.
Дана особа неодноразово потрапляла в поле зору працівників поліції за вживання наркотичних засобів.
Вилучені срібні вироби повернули настоятелю Свято-Успенського храму. Зловмисник, який не гребує ні святим, ні волею, має усі шанси отримати термін до 6 років виправній колонії. Через несправну електропроводку у Рівному горів студентський гуртожиток. Таку версію загорання відпрацьовують фахівці, та й самі мешканці гуртожитку нарікають на застарілі мережі. Пожежа здійнялася у кімнаті на другому поверсі. Студенти пішли на пари в університет та лишили увімкненим у розетку чайник. Що було далі? Дивіться самі. Вщент задимлені коридори. Студенти покидають приміщення гуртожитку, бо не можуть дихати. На другому поверсі дев'ятиповерхового приміщення горить. Спершу й не всі зрозуміли, що це сталася надзвичайна подія. Був ранок, хтось тільки прокинувся.
Пішов вмиватися і відчув різкий запах горілої пластмаси. Після того, вийшовши на коридор, я побачив клуки диму, які стояли на дев'ятому поверсі. Хоча, як потім я вже вияснив, коли спускався, що пожар стався на другому поверсі.
Рятувальники отримали сигнал про небезпеку у студгуртожитку в 9:15. І лише після приїзду вогнеборців почалася активна евакуація молоді.
Щоб потрапити в помешкання, де вирувала пожежа, нашим співробітникам за допомогою спецобладнання довелося вибивати вхідні двері. На щастя, людей всередині не було. На приборкання вогню рятувальники подали один водяний ствол.
Кімната горіла, меблі, речі домашнього вжитку. Фактично нульова видимість від сильного задимлення, токсичність газів, що виділялися від продуктів горіння, а також складне планування коридорів значно ускладнило роботу.
Через пожежу в димовій пастці опинилися десятки мешканців гуртожитку верхніх поверхів.
Завдяки оперативним та професійним діям наших співробітників з палаючої багатоповерхівки було врятовано 18 людей. Ще 49 мешканців було евакуйовано.
Ліквідувати повністю полум'я вдалося через півгодини. Зі слів мешканців гуртожитку, електромережа застаріла, тому останнім часом студентам забороняли активно використовувати прилади з метою уникнення замикань та пожеж.
На думку багатьох студентів, ця пожежа могла статися через стару проводку, так як будівля вже дуже стара, ліфт не працюють, потім нічого не дозволяють буквально ні чайників, ні мікрохвильовок, ні дуйчиків, бо горить.
Цього разу обійшлося без жертв та постраждалих. До ліквідації пожежі було залучено 5 одиниць техніки і 21 рятувальник. Вогнем знищено 2 ліжка, 2 тумби, шафи і холодильник. Закопчено стіни. Подейкують, збитки від пожежі можуть відшкодовувати самі студенти, які проживають у цій кімнаті. Вони й лишили увімкненого чайника.
Жителі Рокитнівського району за розбій та хуліганство суд вирішив не тримати під вартою. Йдеться про молодого чоловіка, якого підозрюють у сутичках в старому селі на Рокитнівщині у січні цього року. А він та ще кілька помічників стріляли по місцевих людях, лупцювали битою. Кілька тижнів головний фігурант цієї справи був під вартою, але суд вирішив його звільнити та зобов'язав до домашнього арешту.
26-річний чоловік із старого села у Рівненському міському суді в якості обвинуваченого по двох гучних кримінальних справах – розбій та хуліганство. На півночі області цю особу добре знають. У грудні минулого року він з товаришем увірвався до помешкання односельчанина, бив господаря та його сина ножем. Нападники забрали $3000 і зникли з місця події. Через кілька тижнів цей же чоловік вчинив з групою молодиків криваву сутичку у старому селі. Стріляв по місцевих, фізично знущався за допомогою бити. Принаймні такою інформацією володіють слідчі поліції. За підозрою вчиненні злочинів 26-річного чоловіка затримали і взяли під варту. Але довго він там не пробув.
Підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину. Крім того, він обвинувачений в іншому кримінальному провадженні також за особливо тяжкий вчинення особливо тяжкого злочину. Наведені ризики також не відпали. Він так і досі, місце проживання його в прикордонній зоні, де спрощений порядок перетину кордону. Крім того, він може впливати на свідків та очевидців вказаного кримінального правопорушення, зокрема потерпілих, тому що так сторона захисту не надала нам будь-яких підтверджуючих даних, які б свідчили про те, що потерпілі примирилися з нашим підозрюваним. А в матеріалах кримінального провадження досі залишилася заява про те, що на потерпілих чиниться тиск.
Під час судового засідання представники слідства намагалися довести у суді важливість утримання підозрюваного у СІЗО, але паралельно звучали і свої аргументи захисту. Зокрема, йдеться про звернення сільського голови і певних односельчан, які вважають, що цей чоловік під час перебування в слідчому ізоляторі усвідомив свої вчинки і заслуговує на гуманнішу міру запобіжного заходу.
Просимо вибрати домашній арешт в місті Рівному, а це далеко до прикордонної зони, це буквально тут.
Я думаю, що він не зможе в такий короткий час покинути межі України. І крім того, зазначаю, що в нього вилучено як із паспорт громадянина України, так і закордонний паспорт.
Суддя Євген Сидорук усе зважив та обрав йому домашній арешт з 22 години до 7 ранку.
Я понимаю, что так получилось.
Досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом хуліганства триває, а справа щодо розбою передана до суду. Підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі.
Ставимо крапку на сьогодні. Більше важливих новин на сайті телеканалу «Сфера». Там же і наші контакти розміщені. Слідкуйте за тим, що відбувається довкола, робіть висновки і не повторюйте чужих помилок, за які завжди треба буде розрахуватися. Дякую за довіру.
Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.